Доброго ранку! Пропоную вам разом з батьками підійти до віконечка і подивитися, яка на вулиці сьогодні погода.
Діти, подивіться, яка в нас погода на вулиці? Правильно, світе сонечко. А яке сонечко? Тепле, яскраве.
Сонечко гріє на вулиці, стає тепло і з'являється зелена травичка. Ось, діти, подивіться, яка вона тоненька, зелена, висока. Давайте намалюємо її.
Для малювання нам потрібна зелена фарба, аркуш з малюнком, водичка та пензлик. Подивіться, як світить та гріє сонечко, але немає на нашому малюнку травички. Давайте намалюємо. Беремо пензлик, набираємо зелену фарбу і починаємо малювати зверху вниз, ось так. Зверху вниз, ось так, зверху вниз, яка гарна зелена травичка в нас виходить. Ось зверху вниз, подивіться, як багато травички. Ось який гарний малюнок в нас вийшов. А тепер ви, малята, спробуйте намалювати разом з батьками. Чекаю на ваші світлини. До побачення!